Всім привіт, друзі! Це нова добірка цікавих, кращих, а головне корисних товарів для автомобілів з AliExpress. Тут ви побачите круту електроніку, пристосування та обладнання для комфорту та безпеки, засоби для догляду, інструменти і, звичайно, різні штучки для інтер'єру. Посилання на цей раз будуть в описі під цим відео. Бажаю приємного перегляду і поїхали!
Dancing in the stardust.
Видеореєстратор із захистом від зіткнень. Головною особливістю цієї новинки є можливість передбачити ризик виникнення аварії за 3,1 секунди. Камера поставляється з невеликим та практичним дисплеєм, який стежить за ситуацією на дорозі та одночасно попереджає про потенційні небезпеки. Пристрій має штучний інтелект, який на основі відстані між машинами та їх поведінкою може розпізнати, чи є ризик зіткнень. Те ж саме відноситься до перемикання передач, гальмування або прискорення. Звичайно, камера не забула і про пішохода. Вона може виявити їх з безпечної відстані, при цьому знову звертає увагу на їхню поведінку, таким чином уникаючи ризику небезпеки. Система кругового огляду призначена для візуального контролю обстановки навколо автомобіля, допомоги при паркуванні та маневруванні. До складу системи входять 4 панорамні відеокамери, які встановлюються у відповідних місцях в залежності від габаритів автомобіля та особливостей кузова. Зображення з камер передається в блок управління, там обробляється і виводить оброблену безшовну цілісну картинку на монітор автомобіля. Після інтеграції в систему 3D-моделі вашого автомобіля створюється враження, що ви дивитесь на ваш автомобіль зверху та ззовні. Це дозволяє зручно та без проблем паркувати машину і долати вузькі ділянки дороги та об'їжджати перешкоди.
Magic of the cosmic.
Система контролю тиску та температури в шинах. Ця система працює з головним пристроєм автомобіля під керуванням Android. Комплект складається з 4 датчиків та одного модуля управління, який підключається до порту головного пристрою, підтримуючого USB. На дисплей виводиться вся інформація про стан тиску та температури в шинах, а при відхиленні показників від норми система негайно виводить інформацію на дисплей і звертає на себе увагу аварійним звуковим сигналом. Датчики можна вибрати зовнішні або внутрішні. Bluetooth тестер акумулятора. Пристрій допомагає встановити контроль за станом автомобільного акумулятора під час руху авто. Пристрій встановлюється прямо на клеми акумулятора та постійно фіксує його стан, показує рівень заряду та розряду батареї на смартфоні в режимі онлайн та графічно за період часу. У разі, якщо деякі показники не в нормі або відсутні показники за останні 7 днів, по каналу Bluetooth на смартфон користувача приходять сповіщення.
Датчик безконтрольного відкриття багажника. Це розумний пристрій, який встановлюється під задній бампер автомобіля. Датчик чутливо реагує на рух ноги і проведення ногою під бампером. Багажник відкривається або закривається. Наприклад, виходячи з супермаркету з покупками, не потрібно ставити їх на землю. Вам необхідно лише мати ключ при собі і, підійшовши до автомобіля, провести ногою під бампером. Інтелектуальний алгоритм роботи системи виключає випадкове відкриття багажника під час руху, тому що при увімкненому запалюванні система не працює. Далі на черзі відеореєстратор M500 забезпечує високу якість зображення за будь-яких умов освітленості. Пристрій оснащений камерою 5 мегапікселів з діафрагмою 2,0. Надає дані з супутників GPS, завдяки чому у користувача буде доступ до даних про поїздки в режимі реального часу, включаючи координати та швидкість руху. Система допомоги ADAS повідомляє користувача про небезпечне наближення іншого транспортного засобу, слідкує за розміткою на дорозі та за відхиленням від траєкторії руху. На парковці відеореєстратор автоматично активує відеозапис, щоб зафіксувати будь-який потенційний інцидент, а весь знятий матеріал можна переглядати у додатку на смартфоні. Наступний товар – автоматична щітка. Робоча частина щітки складається з двох типів щетинок – зовнішні пружні щетинки і внутрішні м'які мікрофібри. А особливість такої конструкції в тому, що внутрішня частина може обертатись і для цього не потрібна електроенергія. Обертання проходить від напору води. Для цього достатньо підключити до неї шланг із водою, а також ємність для миючого засобу. За рахунок обертання щітка сама збиває піну з миючого засобу, а вбудованим регулятором можна самостійно регулювати потужність та напір води. Далі пилосос. Легкий та зручний пилосос потужністю всмоктування 5000 паскаль. Ефективно видаляє різні види забруднень у салоні автомобіля. Фільтр відповідає за ефективну фільтрацію, ретельно відокремлюючи пил від повітря. У пилососі використовується резервуар об'ємом 60 мл, який можна легко та швидко випорожнити. В комплект входять насадки, що полегшують очищення, вузька трубка для прибирання у важкодоступних місцях та щітка, яка дозволить позбутися волосся і очистити нерівні поверхні. Працює цей пристрій на акумуляторі ємністю 6000 мА на годину. Контурна підсвітка салону. Комплект представляє собою світлодіод, драйвер для підключення до автомобільної мережі та комплект проводів. Світлодіод закладається у місця з'єднання деталей панелі приладів або обшивки. Для цього є плавець по всій довжині дроту, що значно спрощує його встановлення. Після цього в торець вставляється світлодіод, живлення якого проходить від прикурювача.
Ну чи заводиться на габаритні вогні. При такому підключенні підсвічування радуватиме вас включенням зовнішніх світлових приладів. Керувати підсвічуванням можна за допомогою пульта дистанційного керування або смартфона через спеціальний додаток. На мою думку, це колхоз, друзі, але я просто описую товари і не рекламую їх. За рекламу цих товарів мені не платять. Ручка коробки передач з підсвічуванням. Відмінна заміна старої ручки механічної коробки. Вона має класичний зовнішній вигляд. Вона має класичний зовнішній вигляд за винятком світлодіодного підсвічування. Ручка оброблена штучною шкірою з металевим обідком та зображенням передач, яке саме і підсвічується при включеному запалюванні. Простенько, але можливо комусь зайде. Діаметр монтажного отвору 16 мм. Є також три перехідники М8, М10 і М12, так що підійде практично для будь-якого автомобіля.